Хто такий Тарас Григорович Шевченко?
Тарас Григорович Шевченко – це великий поет, який, коли він помер, він не знав, що отримав великий подарунок – безсмертну славу.
Він написав багато книжок для дітей і взрослих, для дорослих. Перша книжка його була «Кобзар».
Його батько віддав його в науку. Він за декілька років навчився писати і малювати, і, можливо, засвоїв якісь знання арифметики.
Учні Первомайської школи номер 2 до святкового заходу готувались заздалегідь, адже вірш Шевченка потрібно не тільки вивчити на пам'ять, а й зуміти передати слухачам всю емоційну глибину його змісту.
У садах і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Старшокласники також приймали участь в заході. В їхньому виконанні пролунали пісні та вірші Тараса Шевченка.
А скільки раз його було розп'ято за правду, за кобзар і заповіт, в душі народу словом заповітним він залишав вічний і глибокий слід.
У фонді Первомайської центральної бібліотеки зберігається унікальний експонат – перше видання «Кобзаря» 1840 року. До нього увійшло 8 творів Тараса Шевченка. Цей раритет разом з іншими творчими доробками великого поета представили на шкільному заході. Минуло майже 200 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Але і сьогодні його творчість не тільки цікава, а й актуальна.
Кобзаря читаю, там, мені кажеться, воно що сьогодні із нашим днем якраз перекликається там усе. Цікавляться, тому що воно вивчається в школі. І до 200-річчя дуже таке підняла така волна, що всі почали ним увлікатися, навіть дорослі читачі, ну, в основному старше, звісно, покоління читає.
Ювілей Кобзаря святкуватимуть на високому державному рівні. Тож святкові заходи, присвячені ювілею Тараса Григоровича Шевченка, цього року відбудуться в усіх навчальних та культурних закладах Первомайщини.